Привіт, друзі! Погода вже ну так собі, бач, я вже вдягся в кофтинку. Пройшов вже майже місяць з останнього відео, коли я формував собі портфель на сто доларів. Сьогодні ми ще раз з тобою ще один разок зробимо портфель, але вже такий більш консервативний, більш, мабуть, стабільний, але все ж таки, ну, такий, знаєш, з можливістю щось заробити. Отже, давай розбиратись, куди можна інвестувати сто доларів. Погнали! І так, сьогодні з тобою ми будемо купувати. Ось, ось тут я вже собі вписав щоденник трейдера свій, такий мале, малесенький, щось там да вписав. Коротше, біткоїна на сорок доларів, ефіра на двадцять доларів, ті ві ті на десять доларів, Solana на десять доларів, ті ар екс на десять доларів, Link на десять доларів. Чому саме так? По-перше, біткоін – це наш батя, бать, батя. Мать, оці всі родичі. Біткоін, він більш стабільніший, він більш серйозніший, він дасть менше іксів, але він не дасть просісти всьому іншому портфелю, тому що в нього я вкладу більше грошей. Тобто, якщо інші монети будуть падати, наприклад, на двадцять відсотків, там на тридцять відсотків, то біткоін впаде на п'ять відсотків, та в, та в середньому я, я втрачу грошей менше, а, аніж якби я вкладав би більшу частину грошей в якісь альти. Далі ефіріум на двадцять відсотків саме з тієї ж причини, тому що ефір вже більш стабільна монета, більш серйозна монета, капіталізація в нього трішечки менша, аніж біткоїна, тому я вкладаю в нього трішечки менше, але це не означає, що ефір набагато гірше. Ну а всі інші монети, ось ці чотири, це вже таке, знаєш, щоб можна щось заробити. Скоріше за все, що ці монети не зіскамляться, тому що вже вони показали себе майже чотири роки, що вони плюс-мінус стабільні, що вони, що вони якось розвиваються. ті ар екс зараз взагалі росте, в Solana якісь проекти нові робляться, вона навіть останнім часом не падала, тобто вони постійно працюють, в них, в них зараз взагалі ніяких проблем немає. Якщо ти пам'ятаєш, там декілька років тому Solana кожен день майже падала, кожен день в неї були якісь проблеми, тайм-аути та все що інше. Зараз вони вже такі більш стабільні, більш серйозні. ті ві ті, ну це зрозуміло, тому що зараз буде тренд гаманців, зараз дуже багато гаманців виходить, ті ві ті це від Binance, тож, ну, чому б не спробувати. Ну і Link зараз, він також дуже, в принципі, серйозна компанія. В нього також графік дуже серйозний, дивись, скільки накопичується, дуже технічно, далі не падає. Мені прям дуже подобається. Отже, виходить, що так, ось ці чотири монети це сто десять або, мабуть, сто п'ятнадцять CoinMarketCap, ну і ті ві ті таке типу попробувати. Що вийде, дізнаємося через два, через півтора роки. Ці всі монети я буду тримати як перший мій портфель, так і другий мій портфель буду тримати аж до самого кінця, аж до кінця булрану, а може навіть розіграю ці монети, хто знає, подивимось, не знаю. Тепер давай подивимося по портфелю, який я купував ось то в минулому місяці, що ми зараз маємо. Я купував також рівно, майже рівно на сто доларів, зараз я маю усього по портфелю просадку чотирнадцять і двадцять вісім відсотків. Всього я втратив зараз незафіксований м-, мій збиток чотирнадцять тридцять п'ять доларів. Що, що саме цікаве, Найкраща монета в моєму портфелі зараз це T R X. Він підріс з моєї покупки на двадцять чотирнадцять відсотків. А найгірший це <laughs> Solana, майже двадцять один відсоток впав. Давай дивитися просто по монетах. Отже, <clears throat> T R X, що ми зараз маємо? Прибуток зараз двадцять центів по ефіру. Я втратив зараз один долар вісімнадцять центів, це одинадцять і шість відсотків. По лінку я втратив один долар вісім, це шістнадцять вісімдесят один відсоток. По T V T одинадцять відсотків, по ей ді ей тринадцять відсотків, по B N B десять і три відсотки, по Міні вісімнадцять і дев'ять відсотків, по Матіку двадцять відсотків, по Avalanche двадцять відсотків, по Solana майже двадцять один відсоток. Давай дивитися, що по гаманці, на що в мене зараз по гаманцю на стейкінгу. Отже, тут, коротше, таку, таку щось прикольне, прикольну штуку зробили. Додали можливість обирати, на який гаманець ви виводите монети на стейканні. Прикольно, але так дуже незручно, якось воно дуже, дуже дивно, коротше. За двадцять п'ять днів я вже настейкав. Солани нуль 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 шістнадцять Солани, Матіка нуль нуль шість, Ада нуль нуль вісім, B N B, ну тут взагалі дохіріще нулей просто, AVAX нуль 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 сорок чотири, T R X нуль триста шістдесят п'ять, ну сто двадцять дев'ять T R X, звичайно, і міни я настейкав вже нуль сто сімдесят дев'ять штук. Коротше кажучи, це все мені дало ще якийсь додатковий, не прибуток, а додаткові монети, котрі мені ось тут покращать статистику. Я їх ще сюди не додавав, це зараз тільки те, що я купував. Додам настейкані монети я вже коли завершаться ці сто двадцять днів. І тоді ми побачимо вже таку більш, більш красиву картинку. Отже, погнали. Що в нас перше? Біткоін. Давай дивитися, давай дивитися. Я вже так давно не купував саме через Binance, постійно це роблю через цей, через Фінанді, дуже незвично. Я все ж таки знайшов, де тут змінити, колись там відео знімав, от тут навчальне відео про Binance, не мог знай-, не міг знайти, де тут змінити розташування всіх блоків. Ось тут, якщо що, ось тут шестеренка, шестеренка, шестеринка.
Ёлка.
І потім листаєш вниз режим ордера і вибираєш просунути. Ось тут в просунутому те, що плюс-мінус всі звикли. Так, коротше, що ми маємо сорок доларів. Зараз у мене є сто три долари, якщо що я все здавів. сорок доларів. Це купити, а що? А, що? Маркет. сорок доларів, будь ласка. Купити по маркету. Є перша. Якщо що, це мені приходять повідомлення з фінансів. Зараз я закрию, щоб воно не, не псувало мені всю картину. Так, далі, далі в нас E T H. E T H U S D T на двадцять доларів. Так, здається, на двадцять доларів. Погнали по маркету. Зараз просто пампанем весь ринок відправлен. Що?
Ось, ісполнен. Добре, в мене ж є тепер, да, ефір? Та, є щось. Так, далі в мене Т В Т, Т В Т, U S D T. Шукаємо десять доларів. Купити по маркету. Solana U S D T. Далі десять доларів, будьте люб'язні. Купити по маркету. Наступне T R X. T R X. T R X U S D T купити на десять доларів по маркету. І останній в мене буде Link. десять доларів, будьте люб'язні. А скільки в мене, до, до речі, залишилось? тринадцять доларів. Ну так давай all-in. All-in в Link. Просто відомо купі-, купити Link. Так, все, тепер я купив все, що мені потрібно. Ось, дивись, є тут написано все, що я тут накупив. Link два і два штуки, T R X сто двадцять сім і три штуки, Solana нуль п'ятдесят один штук, T V T дванадцять штук, Ефір нуль нуль дванадцять штук, B T K нуль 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 сто п'ятдесят п'ять штук. Так, тепер зараз, поки що я так швиденько перемотаю, поки перенесу усі, усі свої монетки в мій новий портфоліо. Так, все, я все переніс, тепер ось в мене є другий мій портфель. Що в нас виходить? Ось, як ти бачиш, біткоін на сорок доларів, ефір на двадцять доларів, Link на тринадцять доларів, Трон на десять доларів, Solana на десять і Trust Wallet на десять. Що з цього вийде? Подивимося вже через декілька місяців або навіть років. Що вийде з цього портфелю, також подивимося через декілька років. Через місяць я знову зроблю якийсь ще один портфель. Звичайно, я собі з оцих всіх монет, я собі дуже мало що купую. Найбільшу частину я витрачаю саме на Trust Wallet, якусь частинку кидаю дуже маленьку на біткоін, але для вас я хочу показати просто декілька прикладів, як можна сформувати собі портфель, та хочу показати, що з цього вийде. Якщо ви боїтесь щось купувати, ну можете в принципі накупувати, можете почекати до кінця булрану і потім дізнаємося, хто був з нас правий, хто заробив скільки грошей, які монети впадуть, на чому я зароблю. Я вас взагалі ні до чого не примушую. Це, знову ж таки, мій експеримент. Якщо хочете, можете повторити, але, ну, так, якщо прям дивитись більш консервативно, то все ж таки біткоін та ефір — це good, це прям добре, це прям must have купувати, тим паче, якщо ти новачок. А інші монетки вже на дуже невеличку суму, ну, можна експериментувати. Можна навіть купити П П, Шибу, всі мемкоїни. Можеш навіть V L D купити, котрий постійно падає. Ось цю діч я в коту, я от в телеграм-канал свій кидав, якщо що, посилання на телеграм-канал ось тут є в описі. Я в телеграм-канал свій, канал свій кидав. Я думав, що все. Ну, на, нарешті, нарешті цей грьобаний V L D нащупав якесь дно. Тут, бачиш, відкупили.
Якась, якась консолідація була, все, типу, добре. Але я що? Але я сподівався, що він, він тут протестує цей рівень і потім, потім відскочить і далі якось буде накопичуватися. Але ж ти бачиш, він пробив цей рівень і зараз тут щось робить. Зараз, може, якийсь відскок буде. Куди цей, цей вілді піде? Ну, ось сюди, все, зараз будемо тестувати знизу. І все. Коротше, до чого я веду? Якщо хочеш сформувати більш консервативний портфель, то обов'язково біткоін, потім трішечки менше ефіру. Потім на дуже маленьку суму, на прям, от, от як я прям робив, сорок доларів, наприклад, в біткоін і по десять доларів в інші монети. Це перше. По-друге, краще за всього не купувати кожен місяць постійно різні монети. Краще за всього тепер, якщо ти купив вже на сто доларів ці монети, краще тепер це робити середню ціну. Чому це потрібно? Дивись, зараз показую просто один раз на біткоїні. Якщо ти купив зараз на сорок доларів біткоїна, біткоін впав потім, потім, наприклад, сюди. Це через місяць, наприклад. Ось тут він тепер через місяць. Потім через два місяці він буде ось тут. Потім через три місяці він буде, наприклад, ось тут. А потім вже він піде вгору. Тепер дивись, скільки буде, на які, в якій ти просадці твій портфель тільки по біткоїну буде. Ну, наприклад, на тридцять два відсотки. Тепер, коли біткоін розвернеться та піде вгору, тобі ти втратиш, ну, скільки? п'ятдесят відсотків свого прибутку. Нащо це тобі? Да я не бачу жодного сенсу це робити. Краще, якщо ти вже купив одну монету, ну, декілька монет, то краще її потім постійно, потрохи докупляти. Для чого це потрібно? Все просто. З часом, коли монета буде падати, ти будеш її постійно купувати, навіть якщо ти будеш купувати на одну й ту саму суму. Зараз на сорок доларів, ось тут на сорок доларів через місяць, ось тут на сорок доларів купиш і ось тут на сорок доларів купиш, то твоя середня ціна буде ось тут. І що ти в підсумку отримаєш? Всього лиш просадку твого портфелю саме по біткоїну на п'ятнадцять відсотків замість тридцяти двох. А для того, щоб вийти в прибуток, тобі лише потрібно отримати вісім, майже дев'ятнадцять відсотків зростання. І тоді ти вийдеш в нуль саме по біткоїну. Те саме і по інших монетах. Тепер, якщо ти купував ось тут один раз і біткоїну потрібно зробити сорок вісім відсотків зростання, то якщо ти будеш формувати середню ціну, то біткоін, якщо доросте до ось цієї першої твоєї покупки, ти вже будеш в прибутку в двадцять чотири з половиною відсотки. Розумієш? Тому що твоя середня ціна буде ось тут. Саме тому і потрібно постійно докуповувати. Але докуповувати потрібно серйозні активи або ті активи, в котрі ти віриш. Я особисто вірю Ну, я постійно на цьому кажу. Майже всі монети, які в мене є ось тут в переліку, майже всі монети, про котрі я постійно тобі розказую, майже у всі ці монети я вірю. Ну, окрім, мабуть, ну, декількох там в Uniswap, може, не так сильно, а Aave таке собі. Ну, я не дуже в нього вірю. Litecoin мені зараз, ну, не дуже подобається. Міну я також не дуже вірю, хоча вони такі більш-менш живі. Ну, в ел ді взагалі я в них не вірю, я не знаю. Вони також дадуть свої ікси, також потім, але коли це буде, хто зна, ні, не знаю. Я вже без відео всі монети, котрі я купив, направлю в стейкінг для того, щоб зробити собі більш приємну середню ціну, отримати безкоштовні монетки, і вже потім я це все продам або розіграю, будемо дивитись, як воно піде. Так, ну і що ось тобі хочеться сказати, знаєш, ну такі настають скрутні часи, настають скрутні часи, прям дуже складно щось воно йде, знаєш. Роботи в мене все більше і більше. Настрій такий осінній, вже, знаєш, настрою майже немає, щось і відео таке, знаєш, і не хочеться записувати, хоча я знаю, що треба, ну я ж взяв на себе всі ці обов'язки, вам треба щось розказувати, треба виходити, треба з вами спілкуватися. І я ось це, поки мене немає на Ютубі, я сиджу і думаю, а що ж для вас робити? Коротше, наступний місяць або декілька місяців буде дуже багато експериментального контенту, будемо підбирати, щоб вам усім було цікаво, щоб мені було цікаво, бо ви ж розумієте, якщо в мене не буде настрою записувати, я буду дуже сумний, ось такий просто сидіти і ото, ото бубніть буду ото вам, то вам же ж цікаво і дивитись не буде. Тож, будьте терплячі, як і я. Я просидів вже все падіння та вже майже всю фазу накопичення. Я терплю, поки монета піде в ріст. Я дивлюся кожен день на ці графіки гробані, чекаю, коли почне рости. І ви почекайте, поки я нащупаю себе як ютуб-блогера. Все заради вас і все від вас залежить. Не від мене. Зрозумійте це. Ну і наостанок, що хотів сказати, ось тут саме для тебе YouTube підбирає найцікавіше відео і каже, що тобі саме це відео сподобається. Тож подивись також ще й його. Я особисто ютубчику довіряю, довіряй і ти. Все, дякую. Подивимось, що буде з цим портфелем через декілька місяців або років. Па-па.